Бо всі хочуть України, так? Всі хочуть. І всі хочуть, аби добре всі жили. Але треба перше вибороти ту Україну.
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Вони всі варті і вони всі герої України. Але він якраз є символом, тому що він велику-велику працю зробив за своїх 9-10 років війни.
Ми стояли, стоїмо і будемо стояти зі зброєю в руках на захисті нашої території.
Героям слава!
Діти, ви знаєте, хто такий Дмитро Коцюбайло?
Так.
Так. А хто це такий?
Герой України.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Коцюбайлу Дмитру Івановичу.
До кінця ніхто не вірив, що Дмитро може загинути. Всі казали, Дмитро безсмертний.
Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї.
Герою України! Дмитру да Вінчі тричі!
Він в мене виріс від маленького. Він мені ніколи гірного слова не сказав. Бабцю і бабцю. До церкви я їх водила кожну неділю. Я їх хотіла, аби вони були Божими дітьми, аби вони Бога любили, аби вони до людей були гарні, такі від нас. А Діма то взагалі була дитина. Його цілий, певно, світ любив. То була золота дитина. Я кажу, то не можу передати. Їде рано від мене до школи. Я раненько стаю на поїзд, каву зріхтую. Він ніколи він був з хати вийшов, він був мене не поцілував і приїжджав зі школи так само. І була якась робота, бабцю, що робити, кажи, то копаємо бульбу, я накопала, він каже до мене, не забудьте збирати, я приїду. То була золота дитина. Золота дитина була. Хто його що не попросив, він нікому нікого нічому не відказав. Він на той майдан як їхав, я кажу до мене, Дмитрику, бабцю, ви за мною навіть не виходіть. Ви за мною не виходіть. Як до машини йшов. І так як пішов на Майдан, люди пішли, поверталися, а він був раз ранений, мов щелепу розбиту. Все. Та то от навіть і на фотографії, що він ранений. Ключиця має пластинку, зуби повибивані. Туди був приїхав, і що ви думаєте, що він був довго лікарні? Він втік. Втік, пішов до хлопців.
Говорив, що все добре, що захищаю Україну, не брехав нічого. Ну, трохи збрехав, що в лікарні не лежав, потім вже пізніше.
Казав.
Пізніше сказав.
Він тако, як приїздив, трошки ліже, трошки ліже. Він ніколи не був ні тиждень, ні 2 неділі. Так той пах прилет і полет. Я кажу: Дмитрику, та трошки побудь. Бабцю, я не можу, я лишив хлопців самих, каже, я за них відповідаю. Він ніколи би був, хлопці ви їли, ви спали. Він ніколи, каже, він не йшов ніколи, нас не кидав наперед. Він сам вперед, а ми все ззаду, а ми все ззаду.
Напевно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги. І скільки буде в нас сил, стільки ми будемо боротися.
Все нашим людям недогода. Чому так його величають? Чому так всюди його пам'ятники? А я кажу, дитина собі заслужила. Він не прослужив місяць-два. 9 років. Він всяке пекло видів, бо показано, де він був і що він переніс. Але людям так не встидно казати, га. А колись, як він пішов на Майдан, то казали, а його що хтось туди посилав? Де він собі був зробити такий музейчик? Видите? Він собі то все попкладав, він собі колесами собі збирав. От, о, таке от, ну, таке, що він собі видів, то він собі збирав. І я йому ніколи не казала, що не робити. Кладеш, добре, все, роби собі, клади, кажу, я ніколи йому не сказала, що може не треба. Робиш, роби собі.
Діти, ви знаєте, хто такий Дмитро Коцюбайло?
Так.
Так. А хто це такий?
Це такий воїн, то, що воював за нашу країну. Любив малювати.
Любив малювати, так, ви, я думаю, що ви були в музеї і бачили його картини.
Але він не малював на війні.
А ще, Максим, скажи, що ти знаєш про Дмитра?
Він малював, але він не малював на війні. Він це говорив.
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну так.
Я знаю.
Так.
Да, ну я не малюю на війні.
Про Дмитра, напевно, як всіх. Дмитро був дуже милою і доброю дитиною, користувався авторитетом у друзів, однокласників, учителів. І, напевно, не знайдеться жодної людини, яка згадає його поганим словом або взагалі щось погане про нього може згадати. Ця стіна, ви бачите його життєвий шлях, починаючи від народження і потім вже кожен рік його перебування на Сході. Ми її так і назвали «Історія легендарного да Вінчі». Цю стіну, якщо чесно, то ми її переробили, бо в останній момент прийшла нам така думка і зрозуміли, що Дмитро гідний, щоб бути в одному ряді з такими історичними постатями, як Богдан Хмельницький, Євген Коновалець, Степан Бандера.
Є робота Дмитра, яку він допомагав з хресному робити пам'ятники. І от після одного літа він привіз нам Шевченка, це його робота. Ми з ним переписувалися, спілкувалися, але до гімназії він вже останнім часом не приходив.
5 хвилин будемо працювати.
Це клас, де навчався Дмитро.
За якою партою любив сидіти?
Дмитро сидів в середньому ряді за останньою партою зазвичай. По житті він був таким життєрадісним, веселим хлопчиком, але на уроках він ніколи нікому не завдавав клопоту, сидів тихенько, любив накидати собі, малювати щось собі, накидати якісь свої малюночки, але він завжди спокійний.
І знаєте, десь з пам'яті виринають такі блискавичні миті, які запам'ятовуються надовго. Це я вже говорив, що це, напевно, була реакція на якийсь його незрозумілий малюнок. І Пікассо все ж таки, він авангардист такий. Коли йому сказав: "Ох, Пікассо", а він сказав: "Ні-ні, то да Вінчі", виправив мене. Думаю, звідки це у нього. Потім вже повернулася вона, коли вже він став відомим героєм да Вінчі. Багато разів виникало почуття гордості, що ти заклав йому хоча б якісь навики, якісь уміння, якусь ідею і причетний до того, що така людина стала воістину героєм.
Ось наш мурал. Зробив його хороший товариш Дмитра Андрій Тальваль. Андрій робив свої мурали на базах Дмитра. Сказав Андрій, що кращого місця для муралу, як гімназія, в якій навчався Дмитро, бути не може. По-перше, щодня його погляд, який зосереджений на дорогу, буде зустрічати наших учнів нашої гімназії і взагалі всіх людей, які будуть заїжджати в село і їхні будуть зустрічатися з його поглядом.
Ще з маличку в ньому була повністю доброта, що до нього весь час хилилися, і він весь час хотів зробити щось добре. Він хотів скласти газету, намалювати, щось написати. Про своїх однокласників дуже гарно завжди відзивався. Дуже була добра дитина, дуже. Його прадід воював, був вояком УПА, і він весь час хотів, от в ньому це жило, в ньому всередині цей ген українства весь час з маличку і навчання лишив, яке дуже любив, якому посприяла бабуся, бо дуже хотів малювати. І пішов і сказав, що це моє, я буду захищати свою Україну.
До кінця ніхто не вірив, що Дмитро може загинути. Я <laughs> не можу передати того, як пережили це ми. Бо таку кількість людей, знайомих і незнайомих, яку зібрав Дмитро в себе на похороні і у нас в селі, і потім вже в Києві, ну, напевно, не тільки ми, а і кияни, напевно, не бачили.
То був великий біль для всіх. Це так, якби наша дитина загальна нашого села, нашого суспільства, нашої України. Це була дуже велика втрата і є. І вона ще з нами. Тому що він є, я завжди кажу і всім розказую, що це є символ. Тому що є такі навіть, от, а чому тільки йому пам'ятник, а чому музей йому? Тому що він є символом нашої боротьби і наших всіх хлопців, всіх героїв. Вони всі варті і вони всі герої України. Але він якраз є символом, тому що він велику-велику працю зробив за своїх 9-10 років війни. Це дитина на війні.
Бо всі хочуть України, так? Всі хочуть. І всі хочуть, аби добре всі жило. Але треба перше вибороти ту Україну. А вона яка вона пролита кров'ю вся. То його були слова. Він все казав: бабцю, Україна буде все одно. Україна буде, каже, але тих орків не буде на світі.